І я прийшов до висновку, що всі присутні тут є абсолютними прихильниками євроінтеграції. Хто більш радикально, хто менш радикально. Я практично на 99% погоджився з усіма виступаючими. Ну, проблема ось в чому. Всі ніби за, а проблема якась є. Яка проблема? Ні ми, ні народ на вулиці не зрозумів, що сталося. Тиждень тому всі були за, влада, опозиція, цитую губернатора області, аж каже, противно, що немає сварки між опозицією і владою, що всі за, низи, верхи, серединка. І раптом минулого тижня щось таке стається, про що ми догадуємося, фантазуємо, думаємо, аналізуємо, але ми точно не знаємо, ми так думаємо, що раптом угода не підписана. Знову ж таки, ми говоримо про позитиви євроінтеграції, всі за. Справа в тому, що якщо ми просимося багато років, шкрябаємося до Євросоюзу, і нарешті нас погоджуються якось наблизити, а ми кажемо, а тепер заплатіть нам за це, того що ми от такі от хороші, ми достойні, ми потенційні, ми маємо прекрасну велику площу, велике населення, давайте нам гроші на євроінтеграцію. Відповідно, нас не розуміють. Світ живе, на жаль, світ живе весь, Європа без нас. Молодим демократіям, молодим державам схильно перебільшувати власне місце і роль у світі. Так само згадайте себе в епоху, коли ми були підлітками, то всі думали, що я центр всесвіту, а весь світ там десь поруч існує. Так само молоді держави думають, ми такі важливі, ми такі хороші, що нам тільки ого-го. Насправді це не так. Треба доводити свою, як вже казали всі виступаючі, і конкурентну здатність, і договороздатність, сказав Михайло Нехот, хороше слово, і що ми надійний партнер, і ми будемо, можемо, вміємо працювати. Єдине, що теза про третій шлях, який навряд чи Україні вдасться, те, що ми збудуємо, гасло чую постійно, є певні політичні сили, які закликають, збудуємо ЄС всередині України або Швейцарію всередині України. Я скажу на фактах, практику, ну 22 роки будуємо і навіть приблизно нічого не збудували, і навіть навпаки. Так? Є такі проблеми, які ми самі чомусь не можемо ніяк здолати. Корупція, хабарництво, протекціонізм, планова економіка душить нас, дихає нам в потилицю, висить над нами. Ми навіть до цього часу живемо за ті ресурси, хтось сказав з цієї сторони, з Радянського Союзу. І економіка в наша на рейках тих самих планової економіки Радянського Союзу. Совок в нас живе. Сказали про естонця 26-річного, я за, щоб ця аудиторія збудувала, якраз не доживе до нашого віку, може тоді Україна вступить і буде повноцінним членом Євросоюзу. Тому що старше покоління, а це ви казали про ідею Міністерства ідеології, це просто назвати краще національну ідею. Яка в нас зараз національна ідея? З Київської Русі до сьогодні, до недавнього часу, була ідея побудови української державності. Так? Ми її отримали і раптом вакуум ідеї. А що далі? Фраза «розбудовувати державу», вона плюс нескінченність в математиці є, так, такий знак, можна розбудовувати дуже довго. І в Японії є проблеми, і в Америці є, і в Люксембурзі, в нас, і в Буркіна-Фасо, і в Іраці, і в Афганістані. Але це все проблеми, якість інша. Тому в нас Не виходить, і ми нічого нового не придумаємо, як іти по протореному шляху. Ми географічно в центрі Європи, так, і європейський менталітет в нас, це зрозуміло. Але політично ми на зламі двох цивілізацій: кочова, ісламська, мусульманська, північний схід, незрозуміло що, і західна християнська, європейська. От такий злам цивілізаційний. І Україна, на жаль, то там, то там. Дуже гарно сказали про те, що ми кілька разів на кілька років міняємо зовнішньополітичний вектор. Зараз черговий раз ми змінили і ще я скажу страшнішу річ, якщо вийти на вулицю поза студіюючу аудиторію і академічно запитати на вулиці, яка різниця між Євросоюзом і НАТО, що таке євроінтеграція і євроатлантична, я вам гарантую, 99% от студенти будуть їхати додому в автобусі, в дізель, запитайте в сусідів, що вони думають. То вас, якщо, ну, не пошлють, то це буде добре. Але так взагалі народ не знає, народ живе окремо, політична еліта окремо. Тому висновок один робиться: те, що проблема зміни політичних еліт настала як, ну, дуже-дуже на часі є. Треба молоді давати в політику, в економіку. Не тільки в Естонії, я знаю, що в Латвії, Литві та міністри культури, оборони були 28, 33 роки, в Фінляндії так само, в скандинавських країнах. Але, на жаль, наш радянський менталітет, в тому числі менталітет, свідомість еліти, те, що якщо в усьому цивілізованому світі влада є засобом для досягнення чогось, реалізації програми, то в нашому випадку влада є кінцевим результатом, тому що вона є якраз дає, від неї залежить все, і матеріальний добробут, особистий в першу чергу, і моїх оточення, і так далі. Тому в нас олігархія процвітає, здолати не можемо, олігархія тримає підприємства, яким треба 160 мільярдів. Нас світ не розуміє, не сприймає. Наслідок буде не дуже хороший для нас. Я так думаю, дай Бог, що я помилився. Нас знову в черговий раз не зрозуміли, і знову Україна буде, цитую європейського чиновника, в сірій зоні. Були, є і залишаємося. Але те, що ми зібралися і, в принципі, підтримуємо, якісь нюанси є, і студенти, і викладачі, і співробітники, і старше покоління, і молодше. Це добре. Отже, якийсь вектор зовнішньої політики є загальним спільним, ми його підтримуємо.